Добрий день! Маю сьогодні на огляді будинок за 68 500 доларів з 15 сотками землі. Причому у нас це межа міста, тобто фактично в самому місті. Що маємо? Великий гараж, з нього вихід в погріб, просто надзвичайно величезний повноцінний цоколь. Далі, від вхідної зони почнемо. Ось такого формату маємо коридорну зону. У нас цей будинок, нагадую, двоповерховий, тут 240 квадратних метрів, за канадським проектом зроблений. Тут, типу, є другий поверх і є другий з половиною поверх. Ви зараз подивитеся, дуже цікаве планування. На першому поверсі маємо ось це у нас фактично зона кухні, досить велика простора, тобто ви зрозуміли, одразу при вхідній зоні справа коридорчик, зліва заходимо і маємо кухню. Далі, що внизу ще знаходиться? Це у нас вітальня, фактично величезна кімната, найбільша, яка є у цьому будинку, ось такого формату. Тут уже ви бачите, що зроблено під пічне опалення, там треба дещо його переробити, але тим не менше вже готові всі виводи. Далі, на першому цьому поверхі маємо величезний санвузол ось такого формату, і фактично ось це ще приміщення, тут планувалося зробити сауну і невеличкий басейн, тобто це фактично паралельно до гаража те приміщення. Переміщуємося вище, фактично по сходинкам, піднімаючись, маємо ще спальню. Це у нас уже типу, скажімо так, другий поверх, але у нас буде ще підйом по одним сходинкам, дуже цікаво. Тобто ось на такі ніби між поверхами знаходяться дві спальні. Вони чітко одна напроти одної, і по центру ось така типу зона дуже цікава з панорамним віконечком, багато світла у цій коридорній зоні. Цікавий проект, насправді, я запрошую вас на перегляд, не впевнена, що за рахунок усіх цих речей все таке ви розумієте планування, але тим не менше, от вживу, чесно, доволі цікаво. Хто шукає великий будинок, дуже класно. Дивіться, яка ділянка величезна, пряма, правильної форми, просто надзвичайно велика. Далі, виходимо з цієї спальні, тобто, бачите, да, я піднялася по сходинкам, одразу справа одна спальня, зліва інша спальня, і по центру ось така величезна коридорна зона, тут ще можна обладнати якусь таку цікавеньку, обіграти цю зону. Далі, піднімаємося, це у нас типу як другий з половиною поверх, да, можна так сказати. Ось такого формату заходите, одразу є ніша під гардеробну, величезна вона тут просто. Далі санвузол номер 2, тобто перший був на першому поверсі, чітко над ним на другому поверсі знаходиться вже ще один санвузол. Спальня велика, це рахується батьківська, найбільша, тобто з самого верху у нас велика ось така спальня. І далі наверху ми маємо ще одну спальню та великий панорамну таку типу зону. Я б її зробила, чесно, кабінет. Там настільки багато світла, дуже комфортно, оскільки в робочий час ти проводиш найбільше часу фактично у цій кімнаті, тож дуже комфортно було би зробити там кабінет. Зараз все покажу. Тобто, ви зрозуміли, да, на оцьому типу а-ля 2,5 Поверха у нас знаходиться ще дві спальні. Загалом рахуємо: на цьому поверсі дві спальні, на тому, що ми тільки що подивилися, на другому фактично ще дві спальні, тобто в сумі 4, і одна гостьова на низу. Тобто у нас фактично 5 кімнат, плюс ось ця величезна ще зона балкону. Тут можна зробити, я кажу, за вашими абсолютно потребами та вашими побажаннями. Діляночку ось так вам детально покажу, утеплити будинок, зробити його таким стильним і уявіть собі, наскільки це буде гарний, цікавий простір ще й на великій ділянці та й у місті. Хороша ціна 68 500, нагадую, телефонуйте.